Виконуємо номер сімсот сорок вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Кути А М К і К М Б утворюють розгорнутий кут. Визнач вид кута А М К, якщо кут К М Б, завдання перше гострий, завдання друге прямий і завдання третє тупий. Побудуємо кути А М К і К М Б, які утворюють розгорнутий кут, і при цьому кут К М Б гострий. Позначимо А, М, К і К М Б. У нас К М Б кут гострий. Отже, тоді кут А М К буде тупим. Записуємо кут А М К тупий. Переходимо до другого завдання. Тепер у нас кут К М Б прямий. Будуємо кути А М К і К М Б, які утворюють розгорнутий кут, так, щоб кут К М Б був прямий. А М К і К М Б. Якщо кут К М Б прямий, то і кут А М К також буде прямий. Кут А М К прямий. І останнє завдання. Побудуємо кути А М К і К М Б, які утворюють розгорнутий кут, так, щоб кут К М Б був тупий. А М К і К М Б. Кут К М Б тупий, тоді кут А М К у нас буде гострий. Кут А М К.
Гострий. Отже, можна зробити висновок, якщо з двох кутів, які утворюють розгорнутий кут, один гострий, то інший буде тупий. Якщо один прямий, то інший також буде прямий. І якщо один тупий, то другий обов'язково буде гострим. Номер сімсот сорок вісім виконано.